War is an art.
Е, Такеда Нобутада.
Is my paintbrush. I didn't know you were a poet.
Боже, е, такі назви, е, звісно. Ем, так, цікаво, е, ми будемо виживати чи ми будемо битися? Будемо битися.
They found me! Now the fun begins. Knock it off.
Ну да, щас програємо. Прикольно. Ай, да, конечно. Це знаєте, іноді випадає якесь лайно, і тобі нормально з цим лайном, і ти перемагаєш. А іноді тобі попадаються такі охуєнні і броня, і зброя, і ти продуваєш просто. Так. Ну, я е, насправді не засмучуюсь. Е, програти це ми програли. Блядь, вона знов прийшла. Ну та йоб твою мать. Ну нічого, я в тебе зараз відіб'ю те, що ти в мене забрала. Ти зараз здохнеш все одно. Я, я от мстлива, ти думаєш, ти сама крута? Я в тебе зараз заберу те, що ти в мене забрала. Ну, ти не забрала? Ти що, дурна? То фіолетова броня була. Піздець. Да. Щас ще буду помирати від цієї шмалі.
Move on.
Ні за що.
Not yet.
Зараз договорюсь, да?
You
Давай, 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 давай. Я не хочу помирати, мені взагалі не хочеться помирати.
stand there.
Та що ж таке? Бля, померла. Всіх обняла, поцілувала. Всім пока.